Здоров'я, його збереження і зміцнення – це одна з найбільш актуальних проблем сьогодення. Сьогодні в школі це питання стоїть гостро, і тому в традиційній системі освіти виділяють здоров'я-збережувальні технології. Урок у здоров'я-збережувальних технологіях не повинен погіршувати здоров'я. Сучасний урок – це урок інноваційний, який викликає учнів і вчителів задоволення, стимулює цікавість і творчість. Завдання вчителів початкової школи – зберегти, зміцнити здоров'я учнів, сформувати в них відповідальне ставлення до власного здоров'я. А це неможливо без реалізації всіх його складових. Реалізація фізичної складової здійснюється через ранкову гімнастику, фізкультхвилинки, рухливі ігри, фізкультпаузи. Отже, мова піде про фізкультхвилинки, зокрема, музичні.
Ех, малята, поїзд ви сідайте, і гудок веселий, швидко подавайте. Чу-чу! Помчиться враз. Ця машина супер-клас.
Рухи під ритмічну музику забезпечують дітям необхідну рухову активність, знімають фізичну і психічну напругу, активізують інтелектуальну діяльність. Використовуються дитячі пісні, музика з балету, звуки природи.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить.
Природи. Найпростіший спосіб організації цих вправ – це повтор дитиною рухів дорослого. Дорослий виступає ведучим у грі імпровізації, а дитина одночасно і спостерігає за ним, і намагається копіювати його. Дорослим зовсім не обов'язково мати хореографічну підготовку для рухових імпровізацій. Основою для них послужить танцювальний досвід, який є в кожного з нас, і звичайний вибір виразних рухів: кроки, стрибки, жести, міміка, рухи корпуса, пересування в просторі приміщення. Досить передати в рухах загальний характер музики, зв'язати пластику рухів із музичним звучанням. Якщо дитина проявляє себе в ритмі, це говорить про те, що в неї міцніє її вольовий характер, без якого неможливі ні навчання, ні робота. Злагоджені, ритмічні рухи мають колосальний терапевтичний ефект. Під час виконання колективом єдиного руху в єдиному темпі та ритмі створюється енергообмін усіх учасників у дійстві.